Огляд дванадцятирамочного пилкозбірника для мого замовника і підписника. Перше, дивіться, лоточок зроблений, гарний, сіточки нержавійки. Все якісно, чітко. Вперед два льоточка. Один, якщо не хочете збирати пилок, другий для сугубо проходу бджіл у пилкозбірник. Касета. Все якісно, гарно, надійно, касетка зроблена. Так, хоп, хоп, все розбирається. Так, ви просили без сітки, низ без сітки ви собі вдома вже зробите. Касета легесенько дістається однією рукою. Все надійно, бджоли ніде не пролізуть. І також однією рукою спокійно вона вставляється, все. Все потім зараз покажу. Так, верхня планочка, тут її вставили, прикрути, закрутили саморізами, щоб вона намертво тримала касету. І все. І нижня. Сюди вставляється лоточок, собі там може якось ручки попридумати, у мене все зроблено так. Якщо підходить, сьогодні вам його відправлю. Ціну ви знаєте. Це, друзі, дванадцятирамочний е, донний пилкозбірник. Всі пилкозбірники я роблю сугубо на одну решітку. Її цілком достатньо для проходу бджіл. Пилок бджоли несуть добре, зараз покажу. Сьогодні в нас, до речі, певно, розпочався взяток якби з липи. Бджола, ну, дуже добре працює. Ось, наприклад, це зранку до першої години дня. Зараз я покажу. Ось такий, наприклад, ось одна сім'я стільки принесла, але я не знаю, де вони його беруть, увесь чорний пилок. Бджола причепилась, друга, наприклад, сім'я ось стільки принесла. Вулики вже помазались трішки. Я їх так відкриваю, хай собі буде їм краща вентиляція. А ось зараз покажу, друзі, свою. Ого, тут такий, кажу, взяток іде дуже непоганий. А ось, наприклад, рекордсменка моя. Ну, тут я не знаю, скільки вони годин ранку, друзі, починають робити. Що, дивіться, таку кількість вже пилку вони принесли. Це без брехні, я думаю, що сім'я це приблизно дає кожен день, може давати кілограм, а то й більше пилку. Хоча кожен день я зараз не збираю. Йде активний взяток. Так що дивіться, ще вернемось до пилкозбірника.
Кого цікавить, восьмирамочний повністю в зборі, все з дном сім вісімсот п'ятдесят гривень, десятирамочний дев'ятсот п'ятдесят гривень і е, якщо дванадцятирамочний, повністю все в зборі тисяча п'ятдесят гривень. Ну тут без дна для людини, то тут менша ціна, ми домовилися о, за меншу ціну. Так що хто бажає, можете замовити. Пилок збирають бджоли добре, пилкозбірники наші працюють завжди. Я показую їх все в роботі. Ось так воно у мене все тут зроблене. Да, і все зараз. Я думаю, спакуємо його і відправимо сьогодні. Все собі, воно так все гарно стоїть, собі схотіли. Ви з бджолами контакту не маєте. Бджілки собі окремо живуть своїм життям, а ви собі забрали пилок, да і все, вони не поняли, що сталося. Так як, наприклад, тут, тут собі. Може навіть потрібна більша вентиляція, взяли, відкрили, воно вентилюється. Було все гарне, біленьке, стало вже таке чорненьке. Ось так. Іде дуже сильний взяток. Опа, одна бджола щось до мене причепилась, та ні, здалося. Рої переселені. Гляньте, як працюють. Це сім'я. Два магазинчика буде потрібно відкачати, буде перед соняхом весь мед. Добре, друзі, підпишіться на канал. чотири тисячі нас вже з вами. Я дуже вам всім дякую, тим, хто підписується, хто дивиться наше відео. Дуже і дуже приємно, що це комусь подобається. То буде сьогодні ввечері будемо косити. Все позаростало. Це теж той рій, що пересаджував. Ну, бджоли працюють, одним словом, несуть. Щось да й несуть.